Я 2 роки тому був в цій лікарні, коли була дискусія, чи можемо ми дати статус кластерної лікарні саме Нововолинській лікарні, чи тільки залишити лікарні, яка поруч. Була дискусія, велика дискусія, жарка, і ми прийняли компромісне рішення, ми дали можливість бути Нововолинській лікарні кластерною. Але ми поставили певні умови для органів місцевого самоврядування, для менеджера, що тут треба зробити для того, щоб цей статус і залишався. На сьогодні, через 2 роки, ми приїжджаємо і бачимо, що лікарня розвивається, тобто органи місцевого самоврядування, керівник, генеральний директор лікарні, команда виконують свої зобов'язання. Тому як ми, як держава, повинні підставляти плече і розвивати лікарні, модернізувати їх для того, щоб була медична допомога якісна, доступна і безоплатна для пацієнта. І ми побачили нові відділення, які повідкривалися, які є державною політикою. Це і Центр ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТІЯК», яку започаткувала Олена Зеленська. До кінця року кожна кластерна лікарня повинна мати такі центри, і вже Нововолинська має. Ми бачимо, як розвивається реабілітація, яка з моменту повномасштабного вторгнення взагалі вийшла на новий рівень. І нам президент поставив задачу зробити систему реабілітації у сфері охорони здоров'я найкращою в Європі. І ми її розпочали робити через кластерні лікарні, через впровадження нових реабілітаційних відділень. Сьогодні ви це все могли побачити. Ну і лікарня змінюється, лікарня живе. Так, ще не все ідеально, як би нам всім хотілося, але ми маємо черговий проект, будемо спільно його реалізовувати. Тому дякую команді, яка працює в лікарні, дякую всім, хто допомагає розвиватись лікарні. Майбутнє тільки за партнерською роботою і подальшим розвитком.
Ця сторона створює, розміщає
Технології, яка у нас зараз є, це працювали.
Прямо.
Це ми зараз робимо поки що ми.